Всім привіт! Ось ви вирішили зняти своє перше відео на YouTube. Але як це зробити, ви поки не знаєте. Тому прямо зараз я вам розповім ключові правила, яким має бути ваше перше відео на YouTube. Почнемо ми з дуже поширеної помилки. Люди беруть камеру, включають і 15-20 хвилин розповідають про себе. Мене звати Леонеля Месі, я жив в такому-то місці, там були дуже сильні морози, і тоді... Тобто, це нікому не цікаво, таке робити не потрібно. Найкраще, що ви можете зробити, це взяти найситнішу тему вашої тематики і зняти про неї відео. Ось ви вирішили зробити канал про тварин. У вас вдома живе, наприклад, змія. Це означає, що вам потрібно зробити таке відео, яке буде дивитись максимальна кількість людей. Наприклад, як завести вдома змію. Цікаво? Цікаво. Або моя змія 5 років по тому. І так далі. Тобто, беріть такий запит, який буде дивитися максимальна кількість людей. А як це можна дізнатися? Просто пройдіться по ютубі і виберіть популярні відео ваших конкурентів і перезніміть так само. Звісно, добавте щось від себе. Не потрібно тупо копіювати інших. Ви ж не Влада 4. Ось якщо хтось зняв відео, як зварити гречку, і набрав на цьому відео 3 мільйона переглядів. Це що означає? Це означає те, що ви теж можете зняти таке ж саме відео і набрати велику кількість переглядів. І ніколи не лізьте в тему, в якій майже немає переглядів. Краще відразу починайте з контенту. Не потрібно розказувати про себе. Це дуже важливий момент. Наступний важливий момент – це довжина відео. Багато є різних думок на цей рахунок. Хтось каже, робіть довгі відео, а хтось каже, робіть короткі відео. Але відповідь тут дуже проста. В вашій YouTube аналітиці, ну там, де ви можете подивитися статистику своїх відео, ну там лайки, дизлайки, ну і так далі. Є чудові слова. Утримання аудиторії. В майбутньому, коли ваші відео вже будуть дивитися хоча б 1000 або 2000 чоловік, на початку це добрі результати. То ви зможете подивитися, скільки секунд вас дивляться або хвилин, або на якійсь секунді або хвилині вас вимикають. Про це я потім детально розповім на своєму каналі. Так от, вам потрібно робити ролики, які будуть дивитися до кінця. Те уявімо, що ви зняли 50 хвилин контенту. Це відмінно. Але це не означає, що потрібно викладати 50 хвилин на YouTube. Ні. Краще, хай це будуть 2 або 3 хвилини контенту. Але вони повинні бути найцікавіші та найсоковитіші. І на максимально широку тематику. Тобто, якщо ваша тематика одяг, тоді ви знімаєте ті бренди і ті речі, які наберуть максимальну кількість переглядів. Те, чим цікавиться максимальна кількість людей. В майбутньому, коли у вас вже буде багато підписників, тоді ви зможете собі дозволити знімати відео, які ви хочете. Але поки ви невідомі, вам потрібно вибрати самий найкращий ролик конкурента і перезняти його. І, звісно, щось додати і від себе. Такі відео можна дуже легко знайти. Пошукайте, це дуже легко можна зробити на ютубі. Натискайте на кнопку «Найпопулярніше», потім дивитеся, вибирайте відео, яке вам найкраще підходить, і знімайте схоже відео. А що стосується довжини відео, на початку дуже важко робити відео дуже довгі, там 15 або 20 хвилин. Тому 3 або 4 хвилини – це хороша довжина для вашого першого відео на YouTube. І не забудьте підписатись, якщо ви хочете заробити на YouTube.